Беремо картоплю, я взяла 12 штук і ретельно її миємо під проточною водою. Тепер перерізаємо кожну картоплину на дві частини. Складаємо все в глибоку миску, додаємо сіль, додаємо чорний мелений перець по половині чайної ложки і додаємо приправи будь-які. У мене приправа гурман. Перемішуємо, кожну картоплину обмокуємо в приправах. Тепер беремо звичайне сало, тоненько його нарізаємо. Беремо зубочистки і проколюємо кожен шматочок сала. Тепер викладаємо зверху на картоплю і картоплю складаємо на противень, застелений пергаментом. Духовку гріємо 180 градусів, кладемо в гарячу духовку на 40 хвилин. За цей час сало трохи розтопиться і просочить картоплю. Дуже смачно, рекомендую приготувати, це просто. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.